Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia в кузові А вісім. Автомобіль оснащений двигуном два літра дизель. Працює в парі з автоматичною коробкою передач семиступінчастою D Q триста вісімдесят один. Це D S G у нас. Пробіг автомобіля складає двісті одинадцять тисяч кілометрів. Отже, по лакофарбовому покриттю зразу ж показуємо, як що до чого. сто тридцять шість, сто сімдесят три, сто тридцять три мікрони, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто два мікрона, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто сорок дев'ять. Чистий двадцять другий рік, лобове оригінал, класні вісімнадцятого радіуса диски, хороша резина, літо. В нас сама топова оп-, оптика, бачите, Шкода, Кристал Light. Матрична, є також омивачі, противотуманні фари. Так, друзі, у нас по цілому кузові хром, задні парктроніки, електропривід кришки багажника. Ось як виглядає багажне відділення. Так, є у нас компресор. Так. Салон. Тут у нас немає розетки. Так. У нас є комфортний вхід, стеклопідйомники, автоскладування. Так, у нас переднє сидіння з пам'яттю, електросидіння. Отже, так, два ключика. Зараз заведемо. У нас комфортний вхід. Так, виключаємо. Пробіг складає двісті одинадцять тисяч. Машинка, в принципі, має непогані асистенти. Так, у нас є і Lane Assist. У нас також є і Side Assist, так, Front Assist, все це, друзі, присутнє. Мертві зони.
Мертві зони, кермо досить сучасне, автоматична коробка, є також автохолд, електроручник. Так, у нас є система вибору стилів водіння та багато-багато іншого. Двозонний клімат, підігрів сидінь, все це, друзі, є присутнє в даному автомобілі. Стан досить і досить збережно, ось в якому стані кермо, практично нове, незважаючи на ось такий пробіг. Так. Лялечка, в принципі, вартує адекватні кошти. Включимо світло. Дуже класний стан цього автомобіля. Вважаю, що досить і досить адекватно. Тому приїхали, побачили, купили. Машинка пригнана з Німеччини. Якщо вас цікавлять більше автомобілів, друзі, заходите на наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а. З вами Степан. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.